Грає, е, хотів сказати, інша музика, але ні, інші дзвони там лунають. І сьогодні там задзвонали, залунали дзвони пам'яті і надії. Їх поїхав послухати Святослав Тромса. Він розуміє тепер, що таке дзвін пам'яті і дзвін надії. Святік, розкажи нам, як звучить дзвін пам'яті, що надії та надії, і е, про що він нам нагадує, дорогий наш друже.
Та, вітаю, Слава, вітаю, Олесю. Е, ну, насправді скажу перше, що дзвін пам'яті і надії дуже голосний, але так і має бути. От ми зараз у дворі Києво-Печерської лаври. Це верхня лавра, яка вже, до речі, цілком і повністю українська. І тут службу справляє Православна церква України. І сьогодні започаткували традицію у лаврській дзвіниці. От ми якраз піднялися на висоту дев'яносто шість метрів до самих оцих дзвонів, який, до речі, найбільший важить одинадцять з половиною тонн. І е, сьогодні оголосили, що тепер щодня після хвилини мовчання, яку е, ми кожного дня проводимо о дев'ятій годині ранку, тепер дев'ять разів будуть бити дзвони. І це означає ці дев'ять років війни з Російською Федерацією, які тривають. І, власне, в ці хвилини, от коли б'ють дзвони, люди мають згадувати про всіх тих полеглих військових, які віддали своє життя за Україну, і, звісно ж, про військовополонених, які досі ще у російському полоні, у російській неволі. І, власне, у нас була нагода першими сьогодні почути ці дев'ять ударів. Давайте почуємо зараз, а далі послухаємо архімандрита Авраамія, який розповів більше про те, як дотримуватимуться цієї традиції у Києво-Печерській лаврі.
Наша братія в складі юрисдикції Православної церкви України щоденно після загальнонаціональної хвилини мовчання буде вдаряти у дзвін дев'ять разів. Ми вдячні і нашому президенту Володимиру Зеленському, і головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному, всім тим, хто наближає нас до перемоги, волонтерам, медикам, європейським партнерам. І віримо, що Господь нас збереже від ворога і всякого супостата.
Сьогодні на відкритті цієї традиції було багато військових, і, зокрема, і Юлія Паєвська, відома як Тайра, вона також говорила слово і, звісно ж таки, згодом всі молилися в Успенському соборі за тих військовополонених, які досі ще не звільнені. І багато, от, власне, наших захисників кажуть, що дуже важливо, що саме в Києво-Печерській лаврі, де ось донедавна ще, знаєте, панував такий російський дух, будуть звучати дзвони на пам'ять про українських військових. І, власне, давайте почуємо Юлію Паєвську, а також генерального директора Києво-Печерської лаври, який розповів, яке значення мають ці дзвони не тільки для України, але й для всього світу.
Це називається дзвін надії. Ми надіємося, що повернуться всі полонені, всі наші побратими і посестри, і що ця мряка розвіється. Сьогодні проглянуло сонце, і це гарний знак, як на мене. Я дуже надіюсь, я молюсь, щоб ті, хто там в підвалах ув'язнені, почули цей дзвін.
Ця традиція буде тривати до останнього полоненого, який повернеться з російського полону. Але дуже важливе символічне значення цієї акції, що великий лаврський дзвін, він, власне, лунає і для всього світу. Він має нагадувати світу, що тисячі українців незаконно утримуються в російському полоні або зникли безвісті і перебувають в російських катівнях. І це нагадування всьому, в тому числі і православному світу, яким в лапках християнським народом є Російська Федерація.
Тож сподіваємося, і Російська православна церква, коли буде чути цей дзвін, буде здригатися. А тепер щодня це буде о дев'ятій нуль нуль після хвилини мовчання. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, дякую тобі, Святік. Юлії Паєвській, Тайрі теж дякуємо всім людям, які сьогодні з нами. От тепер Києво-Печерська лавра і той дух, все, що пов'язане з вірою в цій місцевій, в цій місцині святій, пов'язане саме з Україною.